Миру Божого, дорогоцінні. Сьогодні священники дійсно показали дуже круте откровення, яке торкнулося мого серця. І пастор показав сьогодні, чим я наповнюю своє серце, яку інформацію я приймаю кожного дня, такий я і буду. Або я буду дійсно проклятий, тому що буду слухати таких людей, як Дарвін, Ніцше, Леніни, Сталіни, за якими е, спинами були мільйони вбитих людей. Вони дійсно, життя показувало, що вони були прокляті і пішли до пекла. Але якщо, ну, наскільки важливо, якщо я буду слухати справжніх Божих людей, яких Бог послав у моє життя, де результат, де плід, то я дійсно, якщо буду виконувати те, що вони виконують, те, що Ісус Христос заповідував, то, звичайно, моє життя воно буде благословенне і тут на землі, і у вічності, тому що потраплю до Ісуса Христа, якщо буду при земному житті виконувати Його волю. Тому наскільки важливо дійсно слухати Божих людей, вивчати Біблію і дійсно бути благословенним і врятованим.